П'ять хвилин тому прильот був.
После победы вернусь, буду опять рыбок снимать.
Усім привіт, друзі! Сьогодні знов у нас велике турне, навіть дуже велике. Веземо смаколики до хлопців, те, що вони замовляли, там ліхтари. Ну і головне, женемо для них вантажівку. Ну що, як? Як апарат?
Нема слів. <laughs> Одні емоції.
Як ти тут?
Да як? <clears throat>
Усі, усі, усі чекають.
Как?
Як ти тут? Всі питають.
Ну, те, кто очень сильно ждет, так как всегда я говорю, не дождетесь, блядь, ни хера. Вот, после победы вернусь, буду опять рыбок снимать. Пока вот э, как бы помогаем освобождать Украину от этих ублюдков, как можем. Кто меня знает, я вообще ни хрена не военный человек, но сидеть дома вообще возможности не было. И признателен, благодарен всем тем, кто понимает, что война ни хрена не закончилась, если в Киеве продается пиво и можно спокойно на гидропарке позагорать. Война продолжается, и каждый день гибнут пацаны, девчонки, и мирные, и воины. Поэтому вот большая благодарность, понятно, всем, кто с оружием в руках защищает, и тем, вот как Серега, как все остальные волонтеры, да, которые деньги передают, которые реально помогают.
И как все вы, которые скидываете деньги,
Это, ну, это реально очень большой кусок работы, потому что там тепловизоры, бинокли, это все передают в основном нам волонтеры, друзья, покупают за свои деньги. Всем обеспечено, броники, там все это есть, но есть такие вещи, которые, которые реально только через волонтеров можно получить быстро, качественно. И такой подгон на, ну, блин, машинка, машинка на войне живет недолго, но иногда она очень полезная штука.
будем надеяться, что ты на ней еще на рыбалку будешь ездить.
Вообще, Серега, да, ты знаешь, ну с нормой вылова три килограмма в день, наверное, поедем на месяц после победы, да, затарим вот так таранкой.
На Москву реку.
Все таранкой. Не, я не хочу на Москву, я на Днепре, мне не нравится там, там рыба вонючая у них, блин, ну, хреново мне там.
Добре, друже.
Спасибо огромное, дружбаны, встретимся.
Тримайся.
Все будет Украина, да, вот так показывать, наверное, нельзя, потому что это хреново, вот так вот показывать.
<laughs> Україна. Понад усе.
Все буде Україна.
Сік.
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 Ми ж порожні не їздимо.
А що за сік?
Смачний.
Смачний в паперовій упаковці. Солоденьке. Мюслі. Оце класні штуки. Оце тобі сподобається. Сардіни.
Вовнутрь. З перчиком.
Та й, да.
Вже після чого зранку мій друг буде казати, ну що, поїв з перчиком? Дякую, друже. Не забуваєш про мене. Стільки солодкого не їв ніколи.
Так, на, це те, що замовляв.
О, по сорок п'яточки. Фонарики на ночь. Супер.
А я, я таких навіть сам ще не бачу. Не бачу.
Ого.
Скіфовський. Ти поняв, він з...
Это новые, да, Скиф начал делать?
Да, да. І плюс це повербанк.
Пауэрбанк. От него можно подзарядиться.
Да.
Вообще суперово.
Не так, щоб супер, але...
Но телефонку зарядить можно.
Ну, то, що сонячна панель тут, я думаю, це дуже...
Это очень большой плюс в данной ситуации, когда после обстреликов раз и света, света уходит часто.
Да.
Орки приходят, света уходит. И пульт, да ты шо?
Да.
Так, ну пульт это излишество. Спасибо, друже. Теперь ночью не будем врезаться.
Ну і бінокль.
И бинокль. Даже бинокль не.
Потім розпакуєш.
Да дай посмотреть вдаль. Спокойно хоть можно глянуть, никого не боясь. В мирном месте. Камуфляжка. Мне нравится. Ну все, мы теперь не слепые котята, у нас теперь все подразделение зрячее. Смерть фашистским оккупантам. Фух.
Ну все, а ми вирушаємо зараз на Київ, бо там є що зібрати. Побачите.
Всем вам удачи в мирной жизни. И не забывайте, что война все еще продолжается, если что. Друже, еще раз дякую. Увидимся. Куда мы денемся? У нас шанса другого нет варианта.
Ось головна мета нашої поїздки до Києва. Один підрозділ, який творить, ну, дуже файні штуки з орками, нам прислав запит, що їм потрібен двоосний причіп. Сказали, що в них є десь двадцять п'ять тисяч гривень на нього. Те, що ми познаходили на о ел ікс десь, ну, воно того не вартувало, бо воно таке, наче розпадеться на наступного дня. І ми згадали, що у нас є давній знайомий, мій побратим по дайвінгу Гена Кияшка.
який займається саме причепами. Ми звернулися до нього, він нам сказав суму приблизно, скільки будуть коштувати, і за півтори тижні нам зробив оце, яке все нове і дуже підготовлене. Він буде саме возити Б К для наших хлопців. Звісно, ми його не повеземо порожнім до Дніпра і до бійців. Тому ми в Києві е, збираємо останні залишки гуманітарки, затаримо по повній та вже поїдемо. Навіть з автівкою з таким причепом ми б не впоралися. Тому Юрчик Головінов, з яким ми працювали, працювали по Києву з самого початку війни, зараз нам вирішив допомогти і
Допомагаємо. Так. Допомогти. Не знаю, ну, бажаю, що це не останній раз я вам допоможу.
грузимо його течка. <laughs> Так, так воно і буде.
Хочу до вас приїхати.
Все, офіційно наш склад гуманітарки в Києві зачинено. Ми працюємо тепер тільки на Сході. Історія наступна. З вечора ми завантажили причіп, все зібрали, готові вирушати. Але зранку повідомлення: хлопці, причеп не везіть сюди. Хату, ту адресу, на яку везти, в неї прилетіло. Але казали хлопці, все добре, все безпечно. Ну, все нормально. Скинули номер іншої хати. Їдемо. Ось така у нас логістика. Але поки ми повернулися, розвантажили причеп цей, взяли речі необхідні до хлопців, бо там ще дві передачі, з якими вони, які їм вкрай необхідні, бо вони вирушають далі, десь до Сєвєродонецьку. Тому їдемо на нову адресу. Трохи запізно, але що скажеш?
Встигнемо.
Коротше, ота земля, яку тільки що проїжджала, це п'ять хвилин тому прильот був. На, на блокпосту нам сказали.
Смотри, що.
Жесть, що твориться, а?
Все буде Україна.
Обов'язково. Масло, мастило.
Друзі. Ага.
Одне і ще.
Динамік. Отакий, як да?
Чотирьохтактне, да, це тридцять.
Чотири такти. Все супер.
Те, що замовляли.
На, тримай тут хліб. Давай. То масло до цього, до генератора. Той. На, братку, тут от забери. Oral B. Пригодиться. Yes.
Джемчик. Джем.
Все, хватай.
П'ять.
Взуття, турнікети. Саме головне.
Ти скажи, що ми такого важливого вам привезли, що ви так чекали нас?
Е- надувні коврики, блядь.
А, каремат?
Які каремати.
Чо?
Надувні для того, блядь, для того, щоб воно сприяє для того, щоб евакуюватися через ріку, тому що інакше ти не переправишся, блядь.
А, ага, я зрозумів, перепливати.
Да, тому, да. Катера, блядь, нема.
Понял. А, вот, каремат є.
Це іменно каремат, який надувний, що він, да, що він зразу сприяє, да, і ти собі можеш туди речі.
Да, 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 я понял.
Речі для того, щоб зробити певний реверанс.
Зараз підемо на те місце, куди <laughs> вчора нам скинули адресу, куди нам привезти.
Де цигарки? Да. Ага.
Але сьогодні зранку адреса змінилася раптово.
Так, то мої, блядь.
Файна штучка.
Я йду. Де?
триста восьмий, да?
Да. Це є наш український виробник Зброяр.
Да?
Це ми повністю переходимо на українське виробництво, на аналогів е, закордонного. Це патент е, ар п'ятнадцять.
Ну да, я ж дивлюся.
Да. Да. І відходимо помаленьку. Ми відходимо від радянського цього всього совдепівщини тої.
Та пора, пора. <laughs> Скільки можна вже.
Да. Мало того, що відходимо, ми ще повинні ту совдепівщину знищити для того, щоб ми чітко розуміли, що нашим нащадкам не достанеться ця, це звірство, да, рухлядь, дійсно рухлядь.
Ця рухлядь, рухлядь це.
Тому все буде Україна.
Ніяк інакше.
Це коли увечері, да?
Ні, це сьогодні ранком.
Сьогодні зранку?
Це, да, група, група заїхала. Е, їздили на ротацію, е, щоб переправитись через Сєвєрський Донецьк і заїхати в Сєвєродонецьк, е, поміняти наших хлопців. Але е, ворог вдарив по мосту. Ми відійшли для того, щоб перегрупуватися і далі рухатись згідно нашого наміченого плану командування. От, а повернулися сюди і зразу попали під артобстріл, де прищільно, да, щільно, щільно російські окупанти били по житлових будинках цивільного населення, мирного населення.
Це артовий, да? Накрив?
Тому дуже шкода, що на нашій мирній українській землі далі потерпають ні в чому не винні люди, українці, мирні.
Як е, усі живі, усі цілі?
Всі живі, да, всі живі. Ну, все, це все завдяки, як ти казав, вже трену, тренованим нашим діям, а також Божої допомоги, тому що, як, як знаєте, кажуть, приказка, да, без прислів'я, без Бога ні до порога.
Розвалило усе. Головне, що хлопці живі всі.
З водієм втопилися в ріці. Да.
Що сказати? Все буде добре, все буде Україна. Хлопці молодці, тримаються. А, так що перемога за нами.
І все ж таки причіп.
Ну, друзі, в нинішній час наші умільці пробують і удосконалюють різні методи ведення боротьби з московським окупантом. І причіп нам дуже потрібен в тому напрямку, що ми в нього загружаємо всі наші військові, ми називаємо їх цяцьками. Да, виїжджаємо на місце певної умовної засідки і машину відганяємо, тому що коли машину там, наприклад, знищили, це дуже важко, тому що немає ще, а причіп – це причіп.
Угу.
От, як ти казав, це не, не також, як ти казав, не хотілося втрачати таку техніку, але е, не так болісно, як машину. І ми вже автономно собі з того причіпа ми ведемо, як ти казав, деякі е, військові дії.
А. Тобто під'їхали, Б К
Під'їхали, ми його замаскували, да, ми БК витягуємо, знищуємо, да, московську наволоч і далі, е, коли закінчили нашу план, сплановану операцію, приїхала машина, швиденько зачепила на фаркоп і відтягнула.
коли потрібно. Клас.
Це така авто, мобільна робота, дуже мобільна, дуже оперативна, а саме головне, що вона дуже ефективна.
Е, тому що він служить як і захистом, а також служить як для е, мобільного перевезення речей наших хлопців. Тому що зараз бачите ті всі.
Та слухай, ми, ми, ми стільки гуманітарки в ньому привезли <laughs> зараз.
Да, да. Тому ви, ви самі це побачили.
Він бездонний.
Тому хочу вам одно сказати, що тут патріотизм, віра в перемогу ніколи не сякала, вона тільки укріплюється з кожним, з кожним днем, з кожним, е, кожною хвилиною, коли, і з кожним метром нашої української землі, яку ми звільняємо від московської орди. Все буде Україна. Я дякую всій громаді, всім українцям, всім патріотам. Я дякую дуже великому фронту. Це фронт волонтерів. Це така, ну без вас, хлопці, ми ну, на, навіть собі не уявляємо. Яка би не була чисельність армії, велика, озброєна, ну якщо нема волонтера, це все. Це, це, як ти казав, з правої сторони Бог і ангел, і з другої сторони по плечі сидить волонтер, який допомагає нашому українському війську. Все буде Україна. Я вам люблю, дякую вас.
Друзі, дякую. Це подяка для всіх вас, що скидаєте гроші мені на картку.
Обов'язково. Ми переможемо.
До речі, я тебе вітаю з орденом Богдана Хмельницького. Я, я вчув, що ти отримав.
Дякую. Да, да. Ну, це хочу вам сказати, що ми не за нагороди тут б'ємося.
Нагородили тебе.
Ми б'ємося. Наша сама більша нагорода – це наші сім'ї, наші, наші діти, наші друзі, наші матері. А саме більша нагорода – це наша українська земля, яку ми повинні звільнити. Тому, е, звісно, що воно десь приємно, тому що за ті е, певні бойові шляхи держава і командування тебе відзначає, але сама більша нагорода, коли ми будемо пити львівське пиво по вісім гривень на Червоній площі імені Степана Бандери. Да. Москва, Львівська область.
Все буде Україна.
Так точно. Все, друзі.
Тримайтеся, хлопці. А ми їдемо далі.
Все, з Богом.
До речі, хотів ще сказати дещо про причеп. Е, Геннадій Кияшко, який його зробив, він сказав, мені гроші не потрібно, він надав список бійців одного з підрозділів, чим допомогти. І ми на шістдесят три тисячі гривень приблизно накупили те, що було їм потрібно. Ось такий військовий бартер зараз.